Готуємось паралельно до Нового року і чекаємо третю хвилю грибочків. В цьому ящику прям дуже гарно третя хвиля пішла. Чудово. В наступному відео розкажу е, фінансову основу цієї затії моєї. Чи вигідно воно взагалі тримати вдома такі грибні блоки. А це я вже закупила бутилочки з бугельними такими пробочками для оцту свого на продаж. Така бутилочка нуль п'ять і ось така бутилочка літрова для домашнього оцту. Чистенькі, новенькі. Робота кипить.